В нашім серці є мелодія, в нашім серці є хвала, в нашім серці є подяка за дар вашого життя, много літа вам бажаємо, много літа від душі, хай вам сонце усміхається, коли падають дощі, много літа вам бажаємо, много літа від душі, хай вам сонце усміхається, коли падають дощі, а якщо гроза настане, Щоб спинити вас поті. То нехай Христос із вами завжди буде у житті, много літа вам бажаємо, много літа від душі хай вам сонце усміхається, коли падають дощі, много літа вам бажаємо, Много Душі хай вам сонце усміхається, коли падають дощі, хай Ісус вам помагає, кожен день і кожен час і повсюди буде з вами Матір Божа ангел ваш, много літа вам бажаю. Много літа від душі, хай вам сонце усміхається, коли падають дощі, много літа вам бажаємо, много літа від душі, хай вам сонце усміхається, коли падають дощі. Хай вам завжди світить сонечко, буде спокій у душі, зичим вам всього найкращого і щасливих днів в житті. Много літа вам бажаємо, много літа від душі, хай вам сонце усміхається. Коли падають дощі, много літа вам бажаємо, много літа від душі, хай вам сонце усміхається, коли падають дощі.